Привіт, це M один Music Awards News і я, Вікторія Батуі. Хоч до грандіозного гала-концерту у столичному палаці спорту залишається ще два тижні, вже сьогодні перші статуетки від М один знайдуть своїх володарів. У столиці просто в ці хвилини відбувається препаті M один Music Awards, на якій визначать найкращого продюсера, кліпмейкера, стиліста, піарника та багатьох інших працівників шоу-бізу. До цієї теми ми ще обов'язково повернемось. Ну а далі поговоримо про таке. Як LOBODA та Тіна Кароль ділитимуть звання найкращої співачки? Чи можна назвати Могилевську проривом року? Чому пісні Козловського не беруть на радіо? І як готують унікальне графічне шоу для гала-концерту M один Music Awards? Ми продовжуємо розглядати кожну номінацію M один Music Awards, і наразі настала черга категорії «Найкраща співачка». Чи правда, що головна боротьба у ній розгорнеться між Світланою Лободою та Тіною Кароль? Чи може є темні конячки, яким під силу обійти цю парочку і отримати омрійну статуетку від М один?
Давайте уже женщин награждайте и дарите что-нибудь полезное и очень дорогое.
Корисний і дорогий приз для усіх наших співачок – це статуетка M один Music Awards. Однак дістанеться вона тільки одній.
Костяк э, остается неизменным. Тина, я, Наташа, Света.
И сейчас ходит безвольная Тина Кароль и думает, что она певица номер один.
У Світлани Лободи зовсім інша точка зору щодо співачки номер один.
Еще год назад я чувствовала конкуренцию. Сегодня и сейчас я ее не чувствую.
LOBODA не збирається нікому віддавати звання найкращої, особливо Тіні Кароль.
Они же рядом стоять не могут между э, друг другом.
Порівнювати цих співачок непросто. Цього року вони обидві випустили по два кліпи. Однак, якщо Кароль робила акцент на емоційності,
Люблю, как в первый раз, а мне пора домой.
то LOBODA для свого промо-відео «Пора домой» взяла на озброєння скандальність.
Для этого и было сделано, чтобы критиковали.
Не варто забувати про Ірину Білик, яка також випустила два кліпи та зібрала биток на ювілейному концерті.
Но Ира Билык всегда, она вне конкуренции.
Я думаю, что им еще лет пять, чтобы альбомов пятнадцать, как мы, издать и сделать несколько десятков очень красивых шоу.
Артист не может присутствовать и доминировать бесконечно.
Ничего, Олька Поляковка.
Кто, как не она, наверное, вот за последнее время действительно сделала и делает много. Пусть дуростью своей, но это так здорово.
Кожен новий кліп Олі Полякової – це не лише добірка нових кокошників, а й хітяра.
Никто не умеет петь, кроме меня. Это ж только я могу такое спеть. Кто еще? Света LOBODA. <laughs> Пора домой, Света.
Серед такої кількості талановитих представниць чарівної статі у нашому шоу-бізі найскладнішим залишається обрати співачку номер один.
Jamala у нас есть. Это интересно, это не для всех музыка. И когда побеждает такой артист, э, ну, это я бы назвала <laughs> войной миров.
Да я ничего не получу, я же знаю. Я же знаю, что получит Тина Кароль.
Я вот не могу выбрать между Светланой Лободой и Тиной Кароль.
LOBODA.
Я бы дал Поляковой.
Ани Лорак.
Алаис.
Тина Кароль.
Я думаю, все-таки LOBODA.
Ірина Білик.
Певица года Оля Полякова.
А, LOBODA еще, подождите, LOBODA еще, Светка.
Найбільш інтригуючою номінацією, як на мене, є «Прорив року». Адже на це почесне звання може претендувати як успішний новачок шоу-бізу, яких у нас цього року чимало, так і вже відомий артист, якому вдалося ефектно повернутися на музичний олімп. Тож кому вдався найбільший прорив? Давайте розбиратися.
Номінація «Прорив року» настільки непередбачувана, що отримати статуетку зможе не тільки новачок чи досить відомий артист, а й окремий трек.
Имя, любимое мое, мое именно имя, любимое мое. Это считалочка такая.
І скажіть, що ім'я п'ятсот п'ять не стало проривом як для «Время и Стекло», так і для всього нашого шоу-бізу. Потап трудився не лише над цим треком, а й запустив новий проект «Mozgi».
Мы старались, сделали пять клипов, выпустили э, полные залы, концерты забитые.
Старання не залишились непоміченими. «Mozgi» цілком можуть претендувати відразу на кілька статуеток церемонії.
Реально они их слушают.
Слухали не лише «Mozgi», а й молодого виконавця Алєксєєва, який реінкарнував композицію Ірини Білик «А я пливу».
Я не знаю, кто такой Алексеев.
Просто Алексеев, он выпустил одну песню, понимаете, а «Mozgi» умудрились сделать альбом.
Окрім нових облич у шоу-бізі, цей рік запам'ятався ще й гучними камбеками.
Могилевская! Ну вот это она, конечно, трешанула.
Зірка добряче трусанула шоу-біз, коли випустила кліп «Худеть» з танцями у костюмі гамбургера.
Если раньше у меня были наряды, там, вечернее платье, какие-то украшения к этому, то сегодня у меня были модные одни кроссовки, модные другие. Здесь футболочка, здесь штанишки, и все, значит, очень яркое.
Я ни в коем случае не хочу никого обидеть, но не могу сказать, что это прорыв.
Виталий Козловский проснулся наконец-то и ото сна, и кто его поцеловал, что он из гроба хрустального вылез и Начал петь, неизвестно.
Невідомо, хто поцілував Козловського, однак він яскравий приклад того, як кардинальна зміна іміджу примножує популярність. Тому співакові теж може світити статуетка у номінації «Прорив року».
Сейчас просто выйти на сцену с микрофончиком и с балетом, это никого не удивит.
Онука цього року нагадала про себе вдало пропіареним завдяки рекламі треком «Місто».
Це моє місто.
Онука, наверное, все-таки по-прежнему является прорывом.
Я даже просто знаю только одну песню ее, которой я не понимаю слов.
Напевно, треба ще, щоб час пройшов, щоб стара гвардія вже повністю вимерла, тоді замінить і стане нові артисти старою гвардією.
На сам кінець запитаємо у старої гвардії, кого вони вважають проривом року.
Mozgi можно, кстати.
Новые ребята и Райс.
Mozgi.
Алексей, Да, да, да.
Алексей.
Не знаю, честно говоря.
У сучасному шоу-бізнесі не можна обмежуватися самим лише телебаченням. Артистові доводиться працювати на всіх фронтах – в інтернеті та на радіо. Про статуетки, які вручатимуться за досягнення на цій ниві, і поговоримо у наступному сюжеті.
Протягом всього року артисти боролися за можливість потрапити до музичних хіт-парадів як на радіо, так і на телебаченні.
Все хотят получить эту премию, все будут бороться за нее.
Канал М один складає музичні чарти спільно з відомими радіостанціями.
Дело в том, что в отличие от телевидения, на радио приходит гораздо больше песен.
Під час церемонії M один Music Awards вручать статуетку за хіт року за версією станції Хіт еф ем, а також відзначать лідерів хіт-парадів Денс-парад від Kiss еф ем і «Золотий грамофон» від Русское радіо Україна.
Сміливо можна вручати цю премію Лободі. Ну, по крайній мірі, Свята LOBODA в трійці лідерів.
«Пора домой» лидирует уже порядка полугода.
Песня ни о чем. Хоть она и радиохит сейчас, но она реально ни о чем. Саунда там нет, ну ничего там нет, ничего интересного.
Секрет успеха Светланы Лободы в двух вещах. Первое – это безумная работоспособность артистки. И второе – это то, что они пытаются строить какую-то более-менее правильную стратегию в отношении продвижения песни на рынок.
Загалом для більшості артистів існує стандартна схема просування пісні.
Мы эту песню отдаем на радио и параллельно снимаем клип.
Існує інша схема просування треку. Спочатку радіо, потім кліп.
Я, конечно, бы хотела сразу выпускать песни и видеоклип, но это, конечно, очень дорого.
Однак радійники не завжди беруть до ротації усі пісні, що їм приносять. Нехай навіть відомих виконавців. З-поміж ста пісень до ефіру потрапляють одиниці.
Считаю, что несправедливо, э, там, например, радио, радиостанции отнеслись к песне «Правила».
Артист, безусловно, он всегда приходит и говорит о том, что это хит.
Песни по вашим заявкам, например, у ведущих все равно прописаны какие-то композиции.
Если она хорошая, то она пробивалась в любом случае к слушателям.
При специфическом материале нужна некая избирательность в выборе тех или иных медиапространств.
Где эту музыку распространять.
Та окрім радіо, не менш важливим інструментом розкручування трека стають інтернет та соцмережі.
Молодь вже існує абсолютно повністю в інтернеті.
Враховуючи це, канал М один запустив мобільний додаток M один Place, перше три джі радіо України.
Это вся любимая музыка, которая есть на канале М один, просто в виде онлайн-радио.
Вы можете услышать как совершенно новые хиты, так и хиты, которые уже стали э, известными.
Користувачі можуть безкоштовно завантажити додаток на смартфони і проголосувати, поставивши лайк за трек, який їм сподобається. Це дасть змогу обрати переможця у номінації «Приз глядацьких симпатій».
Вот этому я вообще не доверяю в нашей стране.
Систему всю полностью мы не знаем, но мы обязательно ее проверим и проголосуем за себя.
Плейлист M один Place постійно оновлюється, тому вам вирішувати, кому дістанеться статуетка «Приз глядацьких симпатій».
Чим ближчим стає грандіозний гала-концерт у Палаці спорту, тим більше цікавинок про нього я можу розповісти. двадцять шостого листопада на вас чекають не тільки ефектні концертні номери від найпопулярніших виконавців, а й унікальне графічне шоу. Як триває робота над ним, дивимось просто зараз.
Майбутній гала-концерт M один Music Awards вражатиме своєю масштабністю.
Наши декорации, мы даже не поместились на сцене Дворца спорта, и мы вынуждены были выходить за пределы сцены.
Будуть зведені грандіозні декорації, задіяно багато світла і встановлено безпрецедентну кількість екранів з відеомепінгом.
Мы находимся на съемочной площадке, где снимают видеоролики, которые будут транслироваться на экране прямо на церемонии M один Music Awards.
Відео для три де-проекції знімали з балетами Наталії Могилевської, Ірини Білик, а також учасниками гурту «Mozgi».
Шоу будет грандиозным, поэтому мы готовим не только настоящих артистов, не только настоящий балет, а еще виртуальное проявление мозгов.
Могу сальто еще прыгнуть такого плана.
Ты уверен, ты, ты плохо выглядишь, чувак. Нормально?
Можливо, сальто і справді не варто було виконувати.
Мальчики, не падайте, не позорьте меня.
Потап даремно насміхався над своїми підопічними. За кілька дублів артист і сам лежав на лопатках.
И поднялся все, ха-ха-ха, Потап упал. Работает каскадер. Внимание!
Далі трюки у виконанні Потапа були менш травматичні. Вправи на біговій доріжці і танці з акордеоном.
Первый раз в жизни я вижу в Украине такую масштабную подготовку, и нам приятно, что мы в ней полноценно принимаем участие. Мы будем девятым баллом в этом море эмоций под названием M один Music Awards.
Канал М один готує чимало інших сюрпризів для відвідувачів гала-концерту M один Music Awards. п'ятнадцять постановок топових українських артистів, ексклюзивні сучасні технології, які дадуть змогу створити шоу світового масштабу.
І за доброю традицією нагадаю вам про те, що за дві години у нашому ефірі черговий випуск M один Music Awards чарту. Унікальність цього хіт-параду не тільки в тому, що ми визначаємо тих, хто отримав би статуетки від М один, якби вони вручалися за досягнення тижня. Головне те, що ведучими чарту стають тільки топові артисти. Наприклад, цього тижня це Потап і Настя.
Вы являетесь лидерами M один Music Awards Chart. И в честь этого мы решили подарить вам уникальную возможность первыми потрогать нашу статуэтку. Па-ба-ба-бам!
Реально! Это хороший знак.
Да, и она такая красивая, она прям красивая.
Она очень красивая. Сколько статуэток вы сможете унести на предстоящей премии?
Ой, много, вы что, у нас же две машины, мы можем заказать еще там пару друзей, есть тоже машины.
Сколько сможем.
Вертолеты?
Вертолеты, да, и все, мы можем забрать все.
Вообще-то мы, вообще мы считаем, мы считаем победами э, любые победы.
Я за.
Если группа «Время и Стекло» победит, мы у них статуэтку украдем.
Да.
Я желаю вам забрать наибольшее количество статуэток на предстоящей премии. Мы ждем вас.
Спасибо большое. Спасибо.
Спасибо вам.
Тож не пропустіть рівно о двадцять першій свіжий випуск M один Music Awards Chart. Саме в ці хвилини в столиці відбувається гучна препаті церемонії M один Music Awards, на якій будуть вручені перші статуетки від М один. Хто стане найкращим продюсером? Кому дістанеться нагорода в номінації «Кліпмейкер» чи «Стиліст року»? Про це я розповім вам вже завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. Не пропустіть наш спецвипуск. Ну а поки я прощаюся з вами. До зустрічі на М один.